Я, по-перше, не знаю, що знайти взагалі потрібно. По-друге.
Зараз треба вижити. Ну, мені це не вийшло зробити.
А! І мені також.
У мене з'їли.
Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Inside the Backrooms з моїм другом Марком. В минулий раз ми пройшли паркінг, який нас дуже сильно задрав з Марком. Ми обоє вже хотіли матюкатися там наприкінці левлу, і ми вже не витримували цього просто. Але все ж таки ми пройшли його.
Я це люблю. Короче,
Компи.
погнали сразу. Червоні двері для мене. Ладно.
Компи.
Ладно.
Ялинка новорічна. І exit. О, чекай, here.
Ну, ти бачиш, що це кусок откусила?
Я бачив. Так, записка якась.
Here.
Security Codex.
Чуєш?
Тут є паролі якісь. Точніше, комп'ютери.
Enter the password. Open.
Потрібно пароль знайти.
Ну вот, есть цей пароль.
А де він?
Used reset code. Погнали вот дальше чуть. Вот сюда.
Мені здається, що там буде написаний пароль за цих от символів.
Не, не погнали.
Ого! Ого!
Чуєш? Не погнали.
Ого! Ого! Що це таке? А! А, да воно таке ж тупе, як і той чувачок.
Воно ще й тут. Чуєш? Да, воно ж тупеньке.
А, ні, не тупеньке. Ха-ха.
Але воно ж нормально.
Все, пока. Пока життя.
Він мене покромсав.
Він мене з'їв. Ой, я отримав досягнення за те, що я був їм вбитий.
Реально?
Потрібно десь пароль знайти.
Не біжи сюди только, Богдан.
Тут зачинені двері якісь є.
Що там? Зачинені двері якісь?
Угу.
Я знайшов якусь записку з вентилятором.
Чекай, я якийсь комп'ютер один знайшов. Бачиш, дивись, усі комп'ютери вони з синіми екранами, а тут синій екран і якась червона. Якась червона фігня.
Білий, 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 білий. Білий, це хрест. Білий хрест, білий хрест.
Білий хрест? Окей. Значить, ей.
Білий хрест. Ей, окей. Синій, синій це домик.
Ну, це потім.
Ну окей, який наступний треба?
Жовтий.
Я знайшов жовтий, я знайшов жовтий. Це якась. Ай, паличка.
Ну, я зрозумів, да, оця от п'яна така, да, яка вправо пішла.
Дивно. Похила. Яка наступна? Який наступний колір? Скажи, який наступний?
Сірий.
Сірий?
Да.
Так оце хрест і є сірий. Хрест і є сірий.
Значить, я трошки переплутав. Значить, скоріше за все.
А білий який? Перший який колір?
Ну, білий.
Окей.
Значить, хрест сірий. Тоді у нас П, F, І Z. А ну. Да, да, door is open.
Есть?
Да, я вгадав пароль.
Яка дверь? Яка дверь open?
Я не знаю, чувак.
Падай туди.
Опа. Куди я впав? Куди я впав? Куди я впав? Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. О, чекай, я заліз кудись.
Здорово.
Я знайшов якусь. О! Боже, тут ще й туалет якийсь. Що це таке взагалі? Ліхтарик. Трекер? Що? Трекер якийсь.
Я знайшов всі.
Я схоже, що знайшов, як монстра визначати.
Ну дивись. Рослинка, годинник, вентилятор, клавіатура. Подожди.
А де ти? Від проєктора код кажеш?
Рослинка. Бам. 0. Перша 0. 7.
7. 0, 7. А, клавіатура, бачу. Чекай.
Де клавіатура?
Вона там, де. Тут 8 взагалі.
8 клавіатура?
Да.
Ну, це четвертий буде. Найди вентилятор.
Я 5 знайшов.
Яка? Це остання. 0, 7, 4, 8, 5.
0, 7, 4, 8, 5, але. А у тебе є пароль?
Ну, 0, 7, 4, 8, 5. У мене вот.
А, да? Все?
Ну, подивись. Візьми, подивись.
Да, я зараз дивлюся. А. Все, я зрозумів. Що ж ти мені зразу цього не сказав? Тоді, да, 5 це останнє. А нулик біля нулика стояла ж ця, да? Квіточка.
0, 7, 4, 8, 5.
Прапорець стояв біля четвірки, начебто.
Да.
Ні, чекай, все. Дебіл, я дебіл. Да, прапорець це 4. Виходить, значить, що прапорець це останнє, виходить 5, тільки що ми знайшли це третє. 8 це клавіатура. 5, 8, 4. Тільки я не пам'ятаю, біля чого годинник стояв. Біля сімірки чи біля нулика? Ось, сімірка, це годинник. Все, я зрозумів. Да, значить 0, 7, 5, 8, 4.
Знайшов
0, 7, 5, 8, 4. О! Що це?
флаєр. Я знаю, куди це.
Пла. Йо-моє, що це за фігня?
Це що?
Я не знаю.
Стол бачу, якийсь стол бачу.
Це Entity 5, Victim. Якась фігня, короче.
Да я просто зараз помру, розумієш? Чому?
Я ж синю карту знайшов.
Завади.
О, room 2-1, room 2-1, room 2-1, room 2-1, room 2-1. Нашов, хорошо. Якийсь, я знайшов просто на стіні код. Room 3-2, room 3-2. 1-5. 1-5. Room 1-5. Бам. Бам. Я сейчас дивлюсь, зумлю. Да це один твою дивізію.
Ти впевнений, що на всіх камерах те число, яке ти маєш на увазі?
Ну да.
Він сюди зможе забігти? Зможе, і ще й дуже гарно забігає. Блін, та я ж зараз знову здохну. Ні, ну це бред якийсь, ну реально. Все, сховався від нього. Зможу за ось цю от штучку сховатися? Зможу. <laughs> Боже, я як підлий трус <laughs> сховався під будівельну цю штучку.
Я поїхав, Богдан.
Да?
Да, сработал. Прикинь, там, не, там один було написано.
Ой-ой.
Ти тут все хорошо.
Is locked. Йоме, да що ж це таке? Це колись закінчиться чи ні? Let's play pop them all or програй.
Ладно.
А.
Or die. Лопни усіх або програй. Або умри.
Опа! Давай лопай.
В іншу сторону йди, в іншу сторону, в іншу сторону, в іншу сторону. Бум, бум. Біжу сюди, біжу сюди. Дуже сильні лаги, дуже сильні лаги. Все, а отой, отут остався один, отут остався один, есть.
Все? Лопнули?
Так, лапнули поки що.
Ці ще треба? Ні, не потрібно.
Це не треба.
А! Да, ще раз?
Хорошо.
Давай, лопай. Можливо, це.
Не, в іншу сторону від мене йди, в іншу сторону, щоб ми більше захопили себе. Ну, змісь.
А їх начебто більше стало, ні?
Нормально. Буде третє?
О, господи, да.
Буде.
Їх більше набагато тепер. Ні, ну їх реально більше з кожним разом стає.
Дуже сильні лаги, друг.
Ну, у мене ні.
Ай-яй-яй, хорошо, поймал интернет на секунду. А чо так, а чо так, а чо так?
Не знаю, може, не встигли. Let's play Find Your Gift.
Давай пограємо, знайди свій подарунок.
Stand to play. Опа, ясно. Це типу. Знайди вихід з лабіринту?
О, здоров.
Ну,
Бережи стаміну.
я стараюсь.
Так. Ну, потрібно знайти чи то якийсь подарунок, чи то що. Щось незвичне, коротше.
Угу. Я знайшов.
Знайшов?
Да, у мене кишки повипадали. На мене.
Опа. Щось задзвеніло.
Диви, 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 хто стоїть.
Ого.
Оце що, оці будуть охотитися за нами. Треба тихо, бо вони сліпі, наче я дивився колись.
Да?
Backrooms. Да. Вони сліпі дурачки. Но вони дуже добре чують, коли ти бігаєш, коли ти ходиш. Треба на пейсівки бути.
А що потрібно знайти? Вийти?
Подарунок треба знайти, ні? Та ну, ми ж знайшли, ні. Ч-ч-ч-ч-ч.
Я чую їх. Якесь полювання розпочалося. Що?
Я Діда Мороза з'їм. Це страшно, страшно.
<laughs> Нормально. <laughs> Ти що там Діда Мороза пнув? Я, по-перше, не знаю, що знайти взагалі потрібно. По-друге.
Зараз треба вижити. Ну, мені це не вийшло зробити.
А! І мені також.
У мене з'їли. Ага, хештег 67 victim. Да, капець, це, конечно.
Six, seven! Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Підписуйтесь на мої Telegram, Інстаграм та WhatsApp канали. І всім па-па!